Всім привіт! Сьогодні будемо намагатися розібрати і може відремонтувати ось такий електромеханічний годинничок, чи як його там правильно назвати, якийсь акційний годинник, якийсь Nescafe. Він е, відпрацював вже, мабуть, років двадцять, а то й більше. І зупинився. Отже, батареєчка. Батарейку я ставлю, ось нова партія, нова батарейка, можна поміряти, яка була на старій напруга, ну, один і п'ять. Хоча напруга не завжди це показник, але ось нова батарейка один шістдесят три. Ставимо і, ну, нічого не відбувається. Стрілочка не йде, хоча цей годинник дуже багато вже проробив. Що можна поміряти? Можна поміряти напругу прямо на ось цих е, контактних пластинах, вже куди, які виходять туди. Так, і там, бачите, напруга так само один і шість вольтів. Тобто проблема не в батарейці, а десь, десь далі. А що далі, не знаю. Будемо розбирати, мабуть. І дивитися, що там, що там взагалі має бути, з чого вони складаються, ці годиннички, з чого розкладаються. Так, один, два, три, чотири. Під хрестову викрутку. Вже ще світло трошки вимкну. Відкручуємо. Так, три висипалось, один ще десь тримається. Ось ще один. Так, ну і ось так воно розбирається. Все, і тут якби вже немає чому ламати. Ще раз вставляємо. О, дивіться, пішло. Пішов годинничок. І став. Так, так, щоб стрілки нам не заважали. Зараз ще раз поміряємо напругу. Щось десь відходить чи що? Ну, напруга як була один і шість, так і є один і шість. Що будемо робити? Розбираємо і дивимося, що там внутрі в ньому. Щось там може бути таке.
Ну, взагалі такі механізми вони продаються окремо, ось так можна купити, але це вже, ну, і весь годинник. Ось ці стрілочки, ось ці крутілки можна познімати. Так, далі що? Далі, мабуть, треба зняти ось ці стрілки. Тут будильник аж цілих чотири. А, да, вони просто знімаються. Одна, запам'ятовуємо як спочатку секундна, потім хвилини, години, і це вже стрілочка будильнику. Все це не, не знімається. А що ж далі? А далі треба. Зараз я його розберу, і воно, мабуть, мене розлетиться у всі сторони. <laughs> Весь цей механізм. Або ні. Скоріше за все, що розлетиться. Так, ось якась защілка стоїть. Що тут ще? Ось тут. Ось тут. Так, і ось ця, да? Так, і обережно знімаємо. Ось ще одна защілка є. Опа, і все розлетілось, так? Звичайно. Ну, майже все. Так, що тут ми маємо? Ось так воно є. Так воно є. Мабуть, треба якийсь пінцетик взяти. Да, тут просто механіка. Ось ця вилетіла. Ну, в принципі, поки можна зняти ось це. Сфотографувати, як воно було. І зняти. Так, знімаємо. Одна шестерня. О, ось такий длинний. Далі друга. Тут третя. Ну, шестерні ми познімали. Що далі? Далі ще там куча всяких шестерень стоїть, в які навіть не хочеться туди лізти. Так, це у нас якісь типу динаміку. Ну, давайте ще раз поставимо батарейку і подивимось, чи приходить. Нічого у нас зараз не крутиться. Чи приходить сюди це живлення на якусь платку. Тут уже один і п'ять, один і шість, ну, але щось приходить. А що ж далі? Чому ж воно не хоче? Треба взяти лупу, мабуть, подивитись. Мені здається, тут просто ось тут якийсь контакт відійшов. Треба взяти лупу, подивитись.
Та ні, наче все запаяно. Наче все запаяно. Нічого не відлетіло. Далі ось тут якась мікросхема, така капля. А чому ж воно не хоче йти? Не зрозуміло поки що. Так, ось зняв я кришечку, тут купа всяких шестернів. І тут у нас такий механізм. Ось тут магнітик, і тут, мабуть, іде струм по цій катушці, і він має, е, ну, зараз в такому положенні воно точно не буде, має рухати ось цю шестерню. А треба продзвонити, подивитися, чи є тут струм на цій. Ну, зараз в такому воно не буде, звичайно, рухатись, бо воно має бути все відбалансовано, щоб ось це рухалось тут, всередині. Дуже цікаво. Так, дивимося, чи є тут якийсь струм на цій катушці. А його тут немає. Що ми можемо ще подивитись, чи є тут якийсь опір. Так, поки батарейку достаємо. І якийсь опір є. Так, ось ця катушка, вона дзвониться. І скільки вона має? двісті двадцять омів. Але чому ж немає тоді руху? Ось ці проводочки, наче всі вони цілі, наче вони не замикають один на одному. Мабуть, щось з цією мега-мікросхемою чи що. Угу. Да. Тут ціла, ціла історія. Ось ще якийсь є контакт, що він замикає, незрозуміло. Можна подивитися. Вставляємо батарейку. Чи тут з'являється якась напруга? Хоча б мінімальна. Немає напруги.
Якщо тут замкнути ось. А, це будильник <laughs> спрацьовує. Ці контакт — це будильник. Зрозуміло. А от чому воно не працює, поки що не зрозуміло. Зараз ще лупою передивлюся всі ці контактики тут маленькі. Так не дуже видно. Візьму зараз спиртиком, тут зараз батарейку зніму. Візьму спиртиком, зараз тут почищу, там ще є якісь маленькі контакти. І спробую все скласти, так може тут, скоріше за все, якась механічна проблема. Так, почистив я все. Зараз буду збирати. В принципі, тут немає чого ламатися, окрім цієї мікросхеми тут. Навіть ніяких компонентів немає. Живлення, мікросхемка, вихід на цю котушку. Якийсь, мабуть, п'єзоелектричний динамік і задаючий кварц. Ось і всі, весь годинник. Ну, не знаю, чи видно буде. Ось, ось ці контур, ось цей, да, він, бачите, має, не має рухатись, тому що ось ця, ось цей магнітик має тут бути всередині. А ось тут є один пластиковий такий стопор. І ось тут має бути інший. Ось він зламався, може, може коли вони падали, і тому ось ці пластини ось так от рухаються. І звичайно, що вони, ну, оцей магнітик не може там зависнути, ну, коли е, проходить струм, він має крутитися. Якщо воно зміщене хоч на пів міліметра, воно крутитися тут не буде. Воно має стояти чітко. Тому що ми попробуємо зробити щось тут, чимось тут зафіксувати ось це все. Щоб оці пластини дві стояли рівно, і ось ця, звичайно, щоб вона в цьому магнітному полі вона вісила, як то кажуть. Ось тут немає фіксатора. Ось, вони мають стояти чітко і стабільно. А тут немає стопора. Ось тут. Тут є такий стовпчик, тут його просто немає. І вони ось рухаються, тому ви перехилили, вони трошки впали, ці пластини. І, звичайно, що ось ця пружинка з шестернею рухатись не буде. Ну, будемо якось зараз її зліплювати на місце. Ось спробую, чи воно. Ось. Це, ось тут є стовпчик, ось тут його немає. І ось воно рухається туди-сюди. Ось, зняв я його. Зараз воно сфокусується.
І ось він. Ось цей шпиндик стоїть. Ще як він там називається. Ось. А тут його немає. Ось тут його немає. Я спробую зараз сюди просто якогось маленького шурупчика закрутити ось сюди. Або щось вплавити туди, я не знаю. Зараз подивимось. Тут, в принципі, з цієї сторони ось є такі отвори. Тому я думаю, я зараз шилом сюди щось ось так нагрію і проткну і сюди щось закручу. Все ж таки. Вже потім на зібраному навіть. Так, от відпаяв я це, ось ці дві. Але ще не пам'ятаю, де яка була. І просто тут так от пластиком обпаяв, тут ще трошки закріпив, щоб ця залізний цей сердечник, не знаю, серцевина ця, вона була сталою і не бовталася. А зараз ще треба ще вгадати, де яка проволочка це була. Ось тут контакти. Бо, ну, відверто кажучи, я вкрутив, крутив і воно відламалося. Зараз треба припаяти. Так, оце все я ледве припаяв. Дуже воно тоненьке, дуже воно. Вже треба окуляри замовляти, мабуть. Головне, щоб я правильно ще їх припаяв. Тепер все це треба скласти докупи. І ось це, бачите, вже воно не ворушиться. Да, буду відвертим. Ось це все зібрати, щоб воно ще все пішло в щеплення. Одна шестерня з іншої. Це ще це той квест. Тепер зараз треба ще цю верхню кришку поставити, щоб вона не розлетілася всі ці шестерні, поки ставиш. Коротше, ледве зібрав, але ось ця перемикач on-off десь заклинивши. Щось воно там, ця лапка не дістала <laughs> свого. Спочатку зібрав, воно було увімкнено, тільки ставиш батарейку, одразу кричить. Зараз зібрав в інше положення, бачите, якесь криво стало. Ось ця лапка, ось ця лапка має якимось чином заїхати ось туди при зборці. Боже, я вже не знаю, скільки це треба терпіння, щоб оце все воно склалося, ну і, звичайно, щоб всі ці не розсипалися.
Отже, разу з сьомого мені вдалося все це поставити, щоб воно не розлетілося і ось ця штука працювала. Так. Ось маю поставити батареєчку і послухати, воно там має цокати. Цокає щось. Треба ставити стрілки. Це так підігнув вже цей пластик, що. Так, ставимо ось ці рычажки. Ще до стрілок, поки, мабуть, ранувато. Крутілки ці, не знаю, як вони правильно називаються. Так, і далі ставимо стрілочки. Так, одна стрілочка. Головне їх не зламати. Це у нас будильник. Так? О, будильник поставив, і вона крутиться. Далі годинникова стрілка. Так. Потім стрілочка, хвилиночка. Так. І потім секундна стрілочка. Все це закріплюється цю піраміду. Так, крутиться воно, крутиться. Ну, я сам від себе в шокі, що я зібрав цю штуку на місце. Так, зараз у нас п'ята година, верніше сімнадцята і одинадцять хвилин. Ну все, в такому вигляді можна ставити батарейку і дивитися. Все, йдуть. Годинник пішов. В різних положеннях, бачите, будь-якому. Як я його не нахиляю, він іде. А може, думаю, що вже став. Ну, це ще стара батарейка. Поставлю вже нову. Ну, бачили, да, через що? Ось така механічна проблема. Ну, зараз беру ще повністю. І тоді подивимось, теж покручу її. Так, все я все закрутив. Тут ще було колись скло, тут була якась підставка. Воно неодноразово падали, звичайно, за двадцять з лишнім років. Так, вставляємо.
Угу. Зараз я вже батарейка вилетіла. Так. Все, батарейка стоїть на місці. Годинничок іде. Все. Друге життя старому-старому годинничку подаровано. Звичайно, це все можна купити, воно коштує копійки. Але, ну, цікаво, в чому там проблема, розібратися і навіть полагодити. Навіть просто розібратися було б цікаво, чому воно не йде при справній батарейці. Я думав відверто, що там якийсь просто провід підірвався, але ні. Трошки все складніше. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. І нехай вже нарешті настане час, коли настане мир. Все, бувайте, підписуйтесь на канал.